Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш. І я запрошую тебе в подорож створення найкращого дня в твоєму житті. Бо так, як ти налаштуєшся на день, так він і пройде. Отже, пірнаємо в цей день разом. Давай наповнимо тіло енергією. Пройдись, будь ласка, увагою з твоїх пальчиків ніг, зафарбовуючи кожну клітинку білим, золотим, сріблястим чи іншим кольором, і розповсюджуй це вище і вище, підіймайся до колін, підіймай енергію до сідниць, зафарбовуй жіночий центр, живіт, грудну клітину, горло, голову. Уяви, як твоє тіло ще більше розслабляється. Уяви, як твоє тіло насичується енергією, молодістю, красою. Зверни увагу на своє тіло і скажи собі: я вчусь любити себе, чи я люблю себе. Я вчусь шанувати моє тіло, чи я шаную моє тіло. Що тобі більше відгукується? Відчуй велику вдячність до свого тіла за те, що ти живеш, дихаєш, відчуваєш, любиш. Відчуй, наскільки твоє тіло унікальне. Кожна з нас унікальна і немає такої, як ти. Це ж дивовижно. І чим більше ти зрозумієш і активуєш свою унікальність, тим більше ти будеш цінувати себе. Зверни увагу на свою грудну клітину, на твій духовний центр і розкривай енергію любові за межі кімнати. Підвищуй свої вібрації, будь джерелом високих вібрацій. Чим вищі твої вібрації, а вібрації любові дуже високі, тим швидше найкращі події приходять в твоє життя. Розповсюджуй енергію любові за межі кімнати, за межі району, за межі міста, континенту, за межі Всесвіту. Обійми своєю любов'ю весь світ. Зроби вдих любов і видих любов, вдих любов і видих любов. Думай про те, що би ти хотіла створити сьогодні в своєму дні.
І надсилай любов в ті майбутні події, як би ти хотіла, щоб пройшов твій день. Можливо, у тебе буде зустріч, співбесіда, чи важливі робочі питання, чи побачення. Що найкращого ти би змогла зробити для себе, щоб відчути насолоду цього дня? Надсилай любов кожній людині, кожній живій істоті. Наповнюй любов'ю і будь джерелом любові для всіх. І ти побачиш, як Всесвіт буде захищати тебе, дарувати все найкраще тобі. Весь Всесвіт для тебе, а ти для Всесвіту. І дозволь собі налаштуватися на хвилю «Я люблю це життя, і це життя любить мене». Я люблю життя, і життя любить мене. Я люблю життя, і життя любить мене. І дозволь собі жити сьогодні цим днем з відчуттям, що ти любиш життя, і життя любить тебе. І ти побачиш, як дива будуть входити в твоє щоденне життя. Твоя задача – підтримувати цей стан вібрацій. Я люблю життя, і життя любить мене. Я люблю життя, і життя любить мене. Я люблю це життя, і це життя любить мене. Твоя задача підтримувати ці вібрації. Твоя задача бути на цих вібраціях. Але запам'ятай, що це шлях, і бувають події, котрі нас вибивають з цього. Але ти повертаєшся до цих моментів. Я люблю життя, життя любить мене. Я вдячна всім людям на планеті Земля. Я вдячна за досвід, я вдячна за життя. Я вдячна, я вдячна, я вдячна. Подякуй цьому дню, що ти прокинулась. Подякуй всім близьким людям. Подякуй собі, скажи, що я люблю себе. Я ціную себе. Я люблю це життя, і життя любить мене. І вибери бути вібрацією любові, процвітання, радості і жіночності. Вибери бути джерелом натхнення для себе та інших.
Вибери бути посмішкою, вибери себе і відпусти минуле в минулому. Ти йдеш в новий день, в найкращу себе. І благослови цей день на радість, процвітання, на успіх, насолоду, на радість життя, на спокій. І нехай буде так, так і є моя найкраща. Поступово повертайся в цей день і створи найкращий день в своєму житті. А якщо ти хочеш глибше піти в процес, я запрошую тебе в свій жіночий простір, на свої жіночі програми. Всі деталі є в моєму телеграм-каналі, котрий ти знайдеш в описі під відео. Найкращого тобі дня!